Всім привіт! І сьогодні це просто звичайний спокійний влог. Ми з вами побуваємо на ось такій органічній фермі, купимо овочі різні, зелень, куштуємо їхні десерти, а хто живе в Варшаві, залишу вам локацію, також можете приїхати сюди та відчути цю атмосферу. Нас зустрічає ось такий столик, де знаходяться ящички з томатами, можна різні обрати, різні сорти. Також є ось такі гарні квіточки, ми їх називали півники. Заходимо всередину в першу кімнату і можемо побачити, який цікавий та атмосферний тут інтер'єр. Тут продається сливки, також осінню яблучка, але, як ви можете побачити, багато всього чого розібрали, тому що ми були в обід і вже все розкупили, тому потрібно приїжджати дуже вранці, щоб все можна було скупити. Але на зелені я ще встигла, тому відкриваємо холодильник, беремо зелень, також петрушку та кріп. Тільки подивіться, як все дуже гарно зберігається. Овочі зберігаються в корзинках, також в дерев'яних ящичках і зверху також є всякі написи, картини, пов'язані з цією фермою. Ну, дуже крута атмосфера. Напишіть в коментарях, чи вам таке подобається, така локація. Осінь все ближче і ближче, і тут вже продають гарбузики. Звичайно, осінню ми з вами поїдемо на ферму з гарбузами. А я вже набираю томати собі в пакетик і кладу в корзинку до нашої зелені.
Просто подивіться на цей крутий вінок. І я думаю, що це все вони робили самі. Взагалі локації дуже гарні, є де пофотографуватися, поробити відео. Але, звичайно, багато хто просто приїжджає купити овочі і їде. Людей тут дуже-дуже багато, особливо в вихідний день. Також є дуже багато різної зелені в горшочках, можна ось купити базилік, наприклад, або інші різні квіточки. І, звичайно, на органічній фермі також є свій мед. Ось я бачу малиновий, також липовий. Можете почитати, який тут ще є. Я, мабуть, може, спробую колись малиновий куплю собі додому. Також забула ще, що мені потрібно часничок, тому також беру собі в корзинку. Зараз покажу, що ще набрала. Ось томати, зелень, петрушка, кріп, також цибульку зелену і листя салата. Йдемо на касу, і в нас десь вийшло тридцять-сорок злотих, я вже не пам'ятаю. Цього разу ми приїхали на органічну ферму, щоб спробувати, що є в їхньому кафе. Стоїмо ось таку велику чергу з людей і будемо щось купляти. Цього разу ми купили ось такий морквяний тортик і холодну каву. За це все заплатили, можете зараз побачити на екрані. Але я вам скажу, що я дуже розчарувалася і в кафе, напевно, я вже не буду їсти, тому що десерти деякі зберігаються без холодильника, над ними літають бджоли, мухи. Також я бачила, що прибори грязні приносять людям, але наш тортик ми попросили, щоб нам дали з холодильника, тому пробуємо його, тортик справді смачний. Також тут можна купити морозиво, якщо ви були на цій фермі в Варшаві, напишіть в коментарях, чи вам сподобалося це кафе. А ми побачили, що біля пекарні майже не було черги, і вирішили також завітати туди і подивитися, що ж там є смачненького. Звичайно, чому нема людей, тому що майже вже все розібрали. А ми беремо на дегустацію їхній багет. Якраз принесли нову партію. Як ви можете бачити, різних виробів було дуже багато. Але, як я вам кажу, все розібрали, тому що черга була туди дуже велика. Також тут можна знайти молочні продукти, молоко, масло, горішки, і всяке різне. Справді, тут дуже великий вибір різного товару. Давайте скуштуємо їхній свіженький багетик. І справді це дуже-дуже смачно, мені і чоловіку сподобалося, потрібно було брати два або навіть три. Якщо вам сподобався такий формат відео, напишіть в коментарях, і я більше буду робити таких відео. А я вам дякую за перегляд. Звичайно, не забудь поставити вподобайку під цим відео і написати щось в коментарях та підписатися на цей канал.